Ти знаєш, більше не потрібно слів. Усе частіше прагну саме тиші. Все те, що дійсно мовити хотів, ти й в погляді блискучому залишив. Як часто нам не вистачає слів, щоб у пристойності вписались рамки. Рукою по волоссі ти провів. Ми знову вільні, котику, до ранку. Цей метушливий страх не підвести, і сумнів тягне сили серця тихо. Проте, де ж між усього цього ти, той, хто щодня боронить нас від лиха? На тебе не лишається часу, хоч тільки ти часу цього і вартий. Ти знаєш, що майбутні дні несуть. Я ж буду на твоїх колінах спати.